Фармадол. Забудь про головний біль.
Ой, слухайте, ексклюзив для YouTube був зараз, а не глядачів каналу ТЕТ, тому що я вже почав робити десерт, а десерт штука тонка.
Так.
Е.
Заходьте, друзі, це ще одне нагадування. Дивіться, будь ласка, нас на наших YouTube-каналах. Там багато цікавого, особливо в рекламних паузах. А зараз з вами будемо готувати запечені груші. Це надзвичайно смачно. Груша такий сезонний зараз е, продукт, е, вона недорога, її можна смачно приготувати, вона надзвичайно корисна, тому ми взяли класний рецепт. Ви зараз побачите все, що вам потрібно. Ну, це будуть, скажімо так, не рецепт простий, але з іншого боку навіть в чомусь ексклюзивний, тому що звучить він так: запечені груші із лимонним кремом. Це буде дуже-дуже смачно.
О,
Ви бачите, що вам потрібно. Три грушки. Ну, це якщо там на, на маленьку родину з двох-чотирьох чоловік, тридцять грам арахісу.
родина, родина від батька до сина.
І е, потім треба буде зробити ще окремо крем і окремо заливку, яку використовуватимемо потім.
Ой, я про крем людям розкажи, тому що у нас, дивіться, у нас крем стоїть ось вже тут, а людям розкажи про крем, там окрема історія. Це найскладніше, складніше тільки груші вирізати.
Так. Дивіться, берете груші, розрізаєте їх навпіл і потім, ну зачекай, робите, робите з них лодочки такі невеличкі.
Да про крем людям розкажи. Я зараз, що вирізати з грушами, люди зараз побачать.
А для крему вам потрібен вершковий сир, лимон, точніше його цедра трішечки, цукор, яйце і вершкове масло.
Ага. Ти, господи, не робіть так.
Все це ви просто будете змішувати. Отже, берете цедру лимона, трішечки її натираєте, змішуєте з е, сіком е, е, і цукор туди додаєте, а потім вбиваєте яйце.
Угу.
Все це перемішуєте добряче. Бачите, у нас ось такий крем вийшов. Покажи, будь ласка. Максе, він має бути таким, знаєте, ну, густуватим, типу консистенція сметани, щось по типу такого. Ми його вже зробили, тому що ви це робите на плиті, ви підігріваєте цю суміш, додаєте туди вершкове масло і постійно це все розмішуєте, поки, я ж кажу, воно не загусне до такої консистенції сметани. Це по типу, як, як не знаю, як ми робимо заварний крем для, наприклад, звичайного торта, так само і до цей вершковий крем.
Люди, якщо у вас є лайфхак, як робити лодочки, зробіть. У мене перше вийшов нормально. Далі все як наврочили, правда. Е, просто, реально, це якось можна робити ножем правильно, бо, коротше, напишіть, бо я зараз...
Для цього насправді існують такі, знаєш, у кухарів, професіоналів, у них є такі ложки спеціальні, вони трішечки гострі.
Ну, які кухарі професіонали, Нель? Ну, на кухні.
У нас трішки не так. Ми експериментуємо, як можемо, своїми руцями, звичайним ножичком і звичайною ложечкою, і все.
Ну, ні, реально, ну... Так. Беремо твій крем. Беремо твій крем. Я сюди висипаю цю.
Правильно? Ні, не цю.
Ні-ні-ні, цим ми будемо посипати потім.
Посипати будемо.
Зараз просто крем, тут уже все змішано. І цедра, і сік, звичайно, і вершкове масло, і яйце, все вже загусло, воно вже охололо.
Все змішано. Ти людям розказала про крем? Молодець.
Тепер ви просто берете, отак грушки начиняєте цим е, кремом і все.
Ой, ну ще нічого, слухай.
І далі ставите в духову шафу на тридцять хвилин це все добро випікатися.
Раз. Господи, справді, оці лодочки, е, е, по-перше, якщо ви робите це з дітьми, спробуйте самі і покажіть, як це правильно робити, тому що я ледь собі руки не порізав. Це реально, ну, серйозно, жарти жартами, але це не так просто, як здається. Е, не всіх же є спеціальні е, <clears throat> кухарські оці приладі, які ти кажеш.
Так, так, так. Ну нічого, слухай, у нас доволі непогано ви- вийшло. Можливо, це ще залежить від того, який сорт груш, але, друзі, обов'язково встигніть ними насолодитися.
У поганого кухаря, знаєш, все від сорту груш залежить. Е, подивіться, оце перша. Оце перша, да? Як красиво, бачите? А далі все пішло не так. Так і в житті буває інколи. Знаєте, перша з дуру вийшла непогано, а далі, коли немає системи, немає розуміння, напишіть свої секретики, як ви це робите, будь ласка.
Так, друзі, до речі, е, в нашому рецепті, в цьому вершковому кремі, е, ми туди додавали одне яйце. І ви знаєте, в останні декілька тижнів ми говорили разом з вами, ви нам навіть надсилали світлини е, з різних супермаркетів нашої країни на, про те, наскільки подорожчали яйця. От тепер начебто є гарна е, новина про те, що вони до Нового року все ж таки здешевшають, ціни на цей продукт трішки стабілізуються до кінця жовтня. Ну і далі будемо бачити, наскільки буде змінюватися ціна на яйця. Е, Взагалі зараз подекуди до ста гривень доходить ціна за десяток, в залежності від того, де продається, там якого вони розміру і так далі. Але поки що чекаємо на те, що ціна на яйця все ж таки впаде.
Ну, чекай, спочатку, спочатку вона е, зупиниться, потім кажуть, е, да, та, а перед зимою, а перед зимою вже почне та.
Ну, до кінця жовтня має стабілізуватися, а перед зимою трішечки,
Е, так, бачите, оце горішки зверху, бачите, яка краса, все. Е, оце можете доручити е, найневправнішому у вашій родині.
подивіться.
От, я все роблю сам, як ви бачите.
Слухайте.
Е, у нас, крім яєць, Нель, ще одна є проблема у людей – це консерви. Так, ну що, давайте груші перевіряти. Ми сьогодні готували класний десерт. Е, серцевинку груші діставали, роби, туди ставили такий, намащували крем. Е, дуже простий, до речі, приготування. Е, і зверху горішки. Все дуже просто. От, запах такий, що просто... От, єдине, що, люди, повторюю, найскладніше в цьому рецепті – це вирізати серцевинку грушок. А груша ще наша, принаймні. Вона така тверденька, ну є різні сорти просто. Зараз якраз же сезон. Ой, ну що, почалось. Нель, ну ти тримайся давай, тому що я зараз буду різати і почне...
А там же ще соус треба додати.
Там зараз все буде, все буде.
Давай.
Все буде. Зараз я тобі скажу, маякну, як приходити.
Давайте, знаєте що? Давайте зробимо так. Поки я зараз м, е, оцей свіжий соус холодний, має, ну, за рецептом маємо так подавати, а, а, намащу зверху. А, давайте подивимося тренди Тіктоку. Ми взагалі стали дуже такими тіктокерами ще тими. Я скажу вам на правду, я дуже скептично ставився до Тіктоку, думаю, ну, ну мені не дванадцять років, люди, ну вже, ну і, і там не сімдесят вісім, але і не дванадцять. Але TikTok – це велике середовище, де є все. Класні інтерв'ю, жарти, поради. Ми сніданок є в Тіктоку. Заходьте, будь ласка, і все докупи зібрали, усі тренди. Подивіться, щоб бути е, сучасним. Ой, малиновий десерт у нас чомусь малиновий, тому що малини тут багато. Насправді це грушевий десерт. Ми в грушу, в серцевинку вкладали м, все, що нам послав Бог. А Бог сьогодні послав нам класний крем, який... Ти розказувала, як його готувати людям?
Так, так, так. Це такий фактично вершковий крем, друзі, надзвичайно смачний, яким ми, власне, начиняли груші, потім присипали його таким подрібленим арахісом, запекли за тридцять хвилин, груші стали просто ідеальні.
Все. Ага. Слухай, це фантастично.
І потім додаєте ще ось такий мус.
Це фантастично. Ти попробуй.
Ну зараз, дай же дорозказати.
М, Це, це не солодко, не надто солодко. Пікантно, такий якийсь... М- знаєте, як з літнього саду аромат.
М.
От бабуся варення робила, от таке щось воно не солодке, приємне, дуже духмяне.
М. Боже, це так смачно, друзі.
І груша так спеклася, вона така тверда була, сорт такий. От, а тут нормально.
Угу.
Ой, клас. Я прям сам собі заздрю.
Клас.
Зробіть таке. Е...
Такий кисленький соус додаєте з малинкою, з вишнями, зі смородиною.
Ось, супер. Для тих, хто не... Для тих, хто не супер солодкі десерти любить, це просто підійде.
Клас.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.